Друзі, вітаю! З вами Світлана. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему троянди з закритою кореневою системою. Часто при замовленні у мене клієнтки питають, у вас троянди з закритою кореневою системою чи відкритою? Свої троянди ми реалізовуємо з відкритою кореневою системою. Є попереднє відео, де я знімала про те, як ми готуємо наші саджанці до відправки. От. Ось я отримала, а ось я отримала саджанці, теж виписую собі, нові сорти шукаю, щоб розмножувати. Виписала отакі саджанці. Запакований корінець, але це троянда не з закритою кореневою системою. Це один із способів пакування троянд. Ті, хто такі троянди купував, знають, що всередині корінці зволожені і вони у суміші зволожені або тирси, або гелєва суміш. Ось. І це робиться для того, щоб корінці були якнайдовше у волозі, довше, ну, зберігалися і, ну, і транспортування було більш зручне. От. Тому це трояндочки не з закритою кореневою системою, а просто спосіб пакування такий. Я не збиралася сьогодні садити, звичайно, але хочеться глянути, що там всередині. Зараз подивимося. Так, розпакувала я троянду. Тут не гелєва суміш, не тирса, це торфяна суміш. Торф. Зволожений, корінці ось все тут є. І в такій оце суміші вони довго зберігаються, такі саджанці. От. Але це не закрита коренева система. Що значить закрита коренева система? Це коли троянди посаджені, і не тільки троянди, а будь-яка рослинка посаджена в горщик. І вона там приживається, росте, оплітає корінцями весь горщик, і вже з горщика висаджується на постійне місце з комом землі. Так, у нас ось, у мене є, наприклад, ось туєчка. Ось, я вам її витягну, покажу. О, оце закрита коренева система. Тут корінь вже оплів повністю. Гарненько все. І у нас є троянди з закритою кореневою системою. Деяку кількість троянд ми робимо для продажу на травень місяць. І висаджуємо їх не в горшки, а в такі, е, як, як мовити, поліетиленові стакани високі. Ось. Я їх висаджувала чотирнадцятого лютого. Оце троянди в закритій кореневій, закритою кореневою системою. Вони тут ростуть, розвивається корінець, вже пускають брунічки. На травень місяць ці троянди вже будуть з пагонами, з листям і з бутонами квітів. Отак от. Оце троянди з закритою кореневою системою. Витягуються вони з цього стакана, з горщика і вже садяться з ґрунтом в підготовлену ямку. Ось такі вже тут ранні. Вже й листочки розпустила. Так що різниця між трояндами з відкритою і закритою кореневою системою дуже велика. Тут ви отримуєте вже готову рослинку, яку просто пересаджуєте в ямку. А оце саджанці – це просто пакування. Зручне, зволожене для кращого довшого зберігання і транспортування. Думаю, що моя інформація була вам корисна. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До нових відео.